Всім привіт! Сьогодні вирішив зняти невеличкий огляд на дуже корисний і функціональний ліхтарик BORUIT V три. Цей ліхтарик е, має наступні характеристики: дев'ятсот люменів, п'ятсот міліампер акумулятор, має багато режимів світла, світить дуже довго, на стандартному режимі е, майже дві години. Тому ну, розпочнемо з, розпочнемо з розпакування. Йде така невеличка коробочка в нього, інструкція, кабельок Type-C, невеличкий, але доволі якісний, в принципі, цільний, не пластмасовий, резиновий. Інструкція, де час роботи вказано, ну, англійською мовою є, інших мов немає. І, відповідно, сам ліхтарик. Ліхтарик дуже маленький. Взагалі, от розміром, якщо показати, розмір коробок сірників, тобто він навіть трошки вужчий за нього. І при цьому світить дуже-дуже яскраво. Він є дуже корисним, тому що, в принципі, на ключах в мене є велика колекція ліхтарів різних, середніх, великих, але вони завжди лежать десь в стороні. А цей ліхтарик у вас завжди під рукою, він на ключах, ви їм світите, ви їм там в під'їзді світите, ви світите машини під капотом, світите по роботі, просто коли потрібно якісь там десь підсвітити якісь робочі моменти, і це дуже-дуже корисно. І я користуюсь їм майже вже чотири місяці, я дуже задоволений, вважаю, що це от ціна якість якраз цей ліхтарик. Купив його в Україні майже там триста п'ятдесят гривень, здається, через O L X, але ну, порівнюючи з аналогами там Nitecore, да, там по півтори, по дві тисячі гривень, або Fenix там тисяча двісті — тисяча триста в металевому корпусі, то цей на їх фоні, ну, доволі дешевий. Але при цьому він не поступається своїми характеристиками. За цей час там жодних пошкоджень я там не отримав, все працює він нормально за чотири місяці, проблем жодних з ним не було, користувався часто і, в принципі, задоволений. Режим роботи цього ліхтаря є, почнемо з режиму турбо, це ви затискаєте кнопочку. Дуже яскравий режим, в кінці відео буде зняти, ну, як він світить вночі. Ну, б'є метрів на двадцять легко. Тобто я відходжу від свого будинку, там дев'ятиетажки, і він знімає там аж до верхнього етажа. І це дуже-дуже круто. Е, стандартні режими. Раз, два.
Максимальна яскравість. Цікаво, що в цьому ліхтарі вони, на відміну від там вуркасів або там інших софірнів, тут яскравість іде по спадаючій, а не по наростаючій. Тобто ви тримаєте менше, менше, менше і знову яскравий. Щоб вимкнути, треба затиснути кнопочку, все, вимикаєте. Це дуже круто, що просто від натискання він не вмикається. І ну, в кармані в мене жодного разу не було випадків, коли він вмикався сам. А от мого колеги з Феніксом за тисячу сто гривень це виходить постійно. Та й Nitecore, там, Type S E, вони також, кнопки в них вмикаються в кармані дуже часто, і ліхтарик розряджається. Тут такого не було жодного разу. Режим роботи. До речі, великий його плюс, що він довго працює. На яскравому режимі я засікав, вмикав його, просто клав там і все. Він просвітив дві години. Там годину і там п'ятдесят сім хвилин. Це я вважаю дуже круто. Тобто ви можете їм там користуватись довготривало і без там побоювань, що він у вас розрядиться. Я цей ліхтар навіть заряджаю там раз на тиждень, просто там, скажімо так, на всяк випадок, можливо, він підсів, щоб нічого не робили. А так його вистачає дуже надовго. По режимам роботи. На самому маленькому режимі по інструкції написано триста дев'яносто хвилин. Тобто це взагалі там, до три-чотири години він може світити. Це круто, це дуже круто. На самому слабенькому, там, ну, скажімо так, в принципі, ви можете користуватись ним довготривало, там, при магні... там, з допомогою магніту причепити куди вам потрібно і працювати з ним. Магніт тут дуже, до речі, класний, він чіпляється до нормальної товстої поверхні, він там доволі кріпиться доволі добре. Єдине, що недоліком він примагнічує всі ключі в кармані іноді до нього, і там, ну, але це так не дуже, в принципі, не дуже критично. По другим режимам. Це режим ультрафіолетового світла. Тобто дуже класний, він можна передивлятися гроші, дивитись там, але не дуже сильно в ньому видно, от лише там одну рисочку на банкноті видно. Е- ще дуже круто, що він заряджає власний корпус цього ліхтаря. Корпус тут люмінесцентний, тобто при, при вимиканні, ну, погано видно, він продовжує світитись, це вночі буде добре видно. Е- але як додаткова функція це дуже добре. Інші режими. Червоне світло дуже згодиться тому, хто вночі там щось дивиться, щоб не налітали комарі, щоб не сліпнути. Це дуже теж такий приємний режим в палаці, там де потрібно. До того ж, ви можете його причепити собі на рюкзак і їхати на велосипеді. На цей випадок оцей другий ще режим. І як використовувати як стоп-сигнал, наприклад, ззаду себе.
Ну, маячки поліцейські, я думаю, навряд чи комусь потрібні, але такий режим є. І саме важливий режим — це яскраве бокове світло. Світить цей е- ліхтарик, написано по інструкції, майже п'ятсот сімдесят хвилин в такому режимі. І повірте мені, він доволі яскравий. В темряві оцей боковий ліхтарик прям сліпить, сліпить, сліпить. Тобто його можна чіпляти теж десь, де ви працюєте, або ставити так рядом з собою. Да, він буде вам світити, ви можете щось робити, працювати. І це при тому, що світить п'ятсот сімдесят хвилин, ну це я не знаю скільки, годин вісім, напевно, він може просвітити згідно з інструкцією. Єдине, що написано в інструкції з приводу турбо, що майже той же час роботи, як максимально. Мені це не так, в турбо він сідає швидше. Я не засікав, але якщо ти декілька днів підряд, там хоча б хвилин по п'ять, по сім світиш турбо, то він сідає потім різко і все. З приводу корпуса. Він теж перевага з приводу найткорів всіх інших, він не шкрябається. Тобто ви, як скільки я не носив, на ньому жодних пошкоджень немає. А от моїх колег, кого Nitecore, в якого Фенікс в одного, в іншого там Nitecore, то після там півроку користування, і за того, що він з ключами, він весь пошкрябаний, виглядає не дуже добре. Ну, хоча це все одно, але зовнішній вигляд його втрачається. Тут таких проблем немає. Кнопочки тут, те, що я сказав, більш-менш зручні, самі не натискаються, резинові, ну, ход такий в них невеличкий, ну, але, в принципі, проблем немає. Коли вмикаєте ліхтар, загорається індикатор, що він там працює, потім він гасне. О. Але е, по недоліках цього ліхтаря, вони також тут є. Перше, це відкривання цього розйомчика. Треба, цей язичок він незручний, треба завжди чимось його підковирювати. Тобто, щоб зарядити, там відкрили, тоді вставляєте. Ну, але це таке, це моя особиста думка. Другий не дуже зручний момент, саме на мій погляд, важливий тут, це те, що немає індикації стану батареї. Тобто, коли він сідає, він сідає просто різко сам. Коли ви вставляєте зарядку, то так, тут світиться червоним, коли розряджений, зеленим, коли зарядився повністю. Але коли ви вмикаєте, ви бачите лише зелений вогник, який загорається і світить, і потім гасне. Жодної індикації, ну, я не помітив. Можливо, я щось роблю не так. І в мене одного разу було, що він сів різко, просто вимкнувся і все. Я навіть думав, що він зламався, а він просто сів. Тобто індикації тут немає. Якість збирання непогана, в принципі, там питань немає. Тут я розбирав оці круги, тут резиночки є всюди, там підкладені, тобто, там, я думаю, дощу він не боїться. Жодних проблем нема. Батарейку воно там видно внутрі, вона йде єдине, що якось там дивне, бо якісь вм'ятинки, ну таке. В принципі, за ці гроші неважливо, якби він був закритий, я взагалі б цього всього не бачив. Тобто дуже-дуже маленький, в карман влазить легко, <clears throat> проблем жодних з ним немає.
В принципі, раджу всім, і я можу сказати точно, що в мене є ліхтарі там на вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумуляторах, навіть двадцять один сімсот у мене, я там потім зніму огляд, Sofirn і еф двадцять три, у мене є там Wurkkos ві ка нуль три, і всі ці ліхтарі, вони валяються вдома тепер, тому що є оцей. І в принципі, як виявилось, там для роботи, для всього його вистачає з головою. Ті ліхтарі, вони класні, але лише брати з собою десь якесь там відрядження або там на природу, де потрібно довго світити, яскраво, то й де хочеш ним користуватись. Так, всюди вистачає його. Тому раджу від себе. Далі буде відео роботи ліхтаря вночі на різній відстані. Ну, спробую показати, наскільки він яскраво світить. Тому всім гарного дня, безпечного, бережіть себе та близьких. До побачення. Як працює ліхтар BORUIT V три Turbo? Як ви бачите, дуже круто світить. Звичайний режим. Найменш яскравий і найменший самий. А тепер бокове світло. До речі, ось як люмінесцентний виглядає корпус. Світиться, ну, хвилин десь десять-п'ятнадцять. Ліхтарик BORUIT V три наключний, турбо. Вау. Ну ви бачите, да, як він добре знімає. Для такого маленького ліхтарика, ну це взагалі круто. І звичайний режим освітлення. Але теж доволі яскраво. Для наключного ліхтаря дуже непогано. BORUIT V три. Ну, як ви бачите, для наключного ліхтаря дуже непогано. Дуже. Він добиває далеко, він маленький, але світить як повноцінний ліхтар. Ну і в звичайному режимі під ноги.